Всім привіт! З вами Наталя. Я рада вам показати відео розпакування замовлення по каталогу Avon вересень місяць. Пропоную, дивіться. Я коли замовлення здавала, я собі купила ось такий Faraway Splendoria парфумований лосьйон для тіла сто п'ятдесят мілілітрів, дуже гарне оформлення, кремова текстура, кремова формула цього лосьйону дуже гарно працює на шкірі, зволожує, шкіра не липка і має дуже шикарний шлейфовий аромат. Шикарний. Тут така ще, бачите, така ще кісточка, так сказати, це ще з, з тих ранішніх парфюмів. Да? Зараз такого вже немає. Потім я взяла ось такий, для мене це новий дизайн, Faraway Splendoria, я взяла десять мілілітрів. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу я взяла десять мілілітрів парфумованої води. У мене є такий пробний зразочок такої водички, тому мені дуже добре вдруг що показувати людям, щоб не чіпати, не розпилювати ні в коєму разі. І цей у нас Faraway Splendoria, це в нас квітковий деревний аромат, парфюм. Білий уд, чорна слива, сплендор, гарденія, золотиста амбра. Виробники завіряють, що триматиметься вона весь день, ця водичка. А білий уд є унікальним інгредієнтом, підібраний для створення єдиного в своєму роді аромату, ексклюзивно для Avon. Ось так. Іншого такого аромату немає, як Faraway Splendoria. Faraway Shine. Теж є пробний зразочок. Дуже гарно, мені він дуже сподобався, цей парфумована ця водичка. Це йде в нас східний гурманський. В ньому, в цьому ароматі, ноти рожевого перця, знову золотистий мускус, дамаська троянда і спахан. Ось так. Дай волю сяяти красою і зсередини та зовні. Дуже гарно описують цей парфюм. Так. Beyond Faraway. Нема в мене пробного зразочка, тому буду користуватися і саме цією, прям показувати, демонструвати вам, дорогі мої. І замовлю на слідуючий раз, або вже в слідуючому каталозі буде краща ціна, замовлю вже собі знову-таки на продаж Faraway Beyond, щоб була в мене повністю повна. Я стараюся не розпилювати, нічого не відкривати, ви це знаєте. Так, східний квітковий. Я дуже полюбляю дику вишню, але я його ще не розпилювала. Я його ще, думаю, вдруг комусь сподобається, вже разом ми з кимось розпилимо. Або хтось його знає, як він звучить. Так, дика вишня, нічна квітка, Нічна красуня і сандалове дерево. Це повинен бути дуже чаруючий аромат. Ось так. Дуже чаруючий аромат. Потім у нас іде Faraway Glamour. Є пробний зразочок. І ось такий красуня така, такий чорний, класичний така коробочка, да, і дуже аромат у нас квітковий, східний, гурманський. Вони, бачите, Faraway йдуть такі гурманські, тобто на любителя, так сказати, на шанувальника цього аромату. Бутон чорної смородини, мадагаскарська ваніль та мускус. Чудовий це аромат, чудовий. Я рахую, що Faraway Glamour дуже дійсно чудовий аромат. І в мене іще ось такий йде Faraway Beyond the Moon. Так. Відкривай нові грані своєї особистості, немов таємнича нічна квітка, що розквітає при повному місячному сяйві. І у поєднанні з дикою, виш... з дикою вишнею та сандаловим деревом створює гармонійний букет, де кожна нота – це частинка твоєї історії. Ось так. Я просто сьогодні не знайшла ноти цього аромату, тому записала так, як її описали в каталозі. Дуже гарно, чітко так, теж є пробний зразочок. Я рада. І, до речі, пробний зразочок вже в новому форматі. Бачите, так, новий формат. Ну, я не бачила його в каталозі, цей аромат в слідуючому. Так, далі в мене я купила аж три штуки Eve Prive. Взяла ці три, парф... три однакові, однакові парфюми, тому що мені дуже подобається. По-перше, це дорого, дорога вода, це шик... чудовий дивовижний аромат Eve Pride. І я взяла аж три штуки. Вже собі одну я розпилюю. І це квітковий деревний аромат, червоне яблуко, пелюстки жасмину і акорд Skin Feel. Рахується ароматом номер один. Мені дуже до вподоби цей аромат, дійсно дуже до вподоби. Я в захваті, я не жалкую, що купила три штуки. Я не жалкую. Далі в мене йде ось такий парфумований спрей Body Mist сто мілілітрів Celebre, квітково-фруктовий. Тут іде динька, ожина та жасмин. Дуже ніжний, жіночний, дівочий такий. Мені дуже до вподоби. Далі в нас дуже зараз гарна акція. При умові придбання двох вод чоловічих іде ціна не чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а триста дев'ятнадцять гривень. Там можна, можна вибирати. І в мене замовили чотири Individual Blue. Дівчатка молодці, склались, так скажемо, по-народному, да? І взяли чотири штуки. І кожен вийшов по триста дев'ятнадцять гривень сто мілілітрів.
Це аромат, який йде на кожен день, Individual Blue. На роботі чи десь ви відряджені, ви можете бути дійсно індивідуальним, тому що у вас є чудовий аромат, освіжаючий з нотами розмарину, лаванди і грейпфрута. Що може бути краще, да, якщо ось так? Я рахую, це, це супер просто. Так, два креми. Вони йдуть в каталозі за умови придбання двох по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. У мене замовили два креми такі ось. Це в нас іде сімдесят п'ять мілілітрів з вітаміном Е, гліцерином та мигдальною олією. А це в нас іде тривалий захист крем для рук з гліцерином, силіконові рукавички раніше ми колись було, коли так більш частіше ми казали, силіконові рукавички. <laughs> Дуже класний, я ж кажу, дуже класні крема. Оцей з плюсиком дуже хорошо беруть, прям добре беруть. Потім у нас туш. Це розкрита моя туш, ось, якою я користуюся вже, як тільки вона вийшла. Ця туш демонструю кругом і дійсно нічого з нею не стається. Дуже гарна, класна щіточка. В цьому каталозі вона дорожча, в слідуючому буде вона ще дорожча. Зараз вона двісті шістдесят дев'ять гривень, в слідуючому вона буде двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось замовлення. десять мілілітрів, ось така туш, яка е, завіряють нас, що вона тримається весь день. Да, дійсно, вона нікуди не дівається, нічого з нею не стається. Такий ліфтинг, знаєте, конкретний, як, як кажуть, що дійсно носиш туш і вона нікуди. Спочатку в мене трішки пачкалась, тому що в мене проблема фарбувати вії, це ціла катастрофа. Я нафарбую, потім наче ходжу, наче нічого такого не робила, бах, в мене десь на повіці вже є туш. Чому так, не, не знаю я. Формула з полімерами та церамідами для об'єму, ліфтингу та фіксації ідеального вигину вій. Вигнута щіточка захоплює, підіймає та завиває кожну вію для, для її максимального підняття від коренів до кінчиків. Ось так. Така ось в каталозі вона. У мене такі вії не виходять. Ну, нічого. Аби щоб здоров'я було. Далі я взяла скульптуруючий олівець для очей, для, для брів. Мені дуже він подобається. В цьому каталозі він сто шістдесят дев'ять гривень. Так. нуль цілих двадцять вісім сотих грами. Дуже класний. На білому фокусує, не хоче фокусувати на олівцьові. Зараз перепрошую, я зараз.
Та що ж це таке робиться? Це прям як заговорений цей олівець. Дуже багато білого, да? Ось так. Ну, ви його знаєте. Зараз, я ж кажу, ви його знаєте. Зараз я нанесу трошки на руку. Ой, клас. Його підстружувати не потрібно. Ось я його нанесла. Дивіться, який. Це у нас іде темно-коричневий такий відтінок. Класний. Мені подобається. Це я взяла собі, тому я спокійно ним малювала. Під, під його точити не потрібно, але витягувати потрібно, викручувати дуже небагато, тому що тепло і він може просто зігнутися і зламатися. Класний, мені подобається. І я взяла ось таку підводку Power Stay. Вона йде один і два мілілітри об'ємом, двадцять чотири години стійкості. Бачите, двадцять чотири години стійкості, і взяла я, наче двісті дев'ять гривень. Зараз я побачу. Да, двісті дев'ять гривень. Супер чорний, рідкий лайнер. Ну, я кажу, підводка, бачите, для очей, суперстійкість. Ось так теж в коробочці приходить, все дуже гарно, все дуже чітко, один і два мілілітри. І ще в мене Advanced Techniques, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така маска, абсолютне живлення. Чудова лінійка взагалі Advanced Techniques. Ви ж знаєте, що це дуже дієва, якісна. І я рахую, що дуже часто бувають взагалі приємні ціни. І тут іде комплекс олії аргани та кокоса. Аромат дуже приємний, вона густа, триста сімдесят п'ять мілілітрів. Таким було моє відео. Дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. Всього найкращого. З вами була Наталя.